Привіт, мене звати доктор Ситовська, я є лікар китайської медицини в Канаді більше семи років. Отже, сьогодні я хочу розповісти за те, як китайська медицина може допомогти жінкам при таких станах, як П М С, коли ми відчуваємо себе роздратованими, коли ми готові просто своїх близьких і любимих людей просто зруйнувати. Отже, яка причина, власне, П М С з позиції китайської медицини? Коли ми стресуємо, першим органом, який страдає внаслідок стресу, це є наша печінка. В буквальному змісті цього слова під час стресу вона просто спазмується. І якщо у нас триває стрес один після одного, і ще наступний, і ще наступний, і між тими періодами ми не встигаємо відпочити, тоді цей просто стрес настільки акумулюється власне в печінці, печінка настільки теж стресована, спазмована, що вона передає цей спазм буквально в меридіани, по меридіанах в органи, жіночі статеві органи, і ми можемо відчувати больові симптоми, ми можемо відчувати симптоми, що якісь утворюються новоутворення, але також оця спазмована печінка, вона може передавати, і, як правило, це трапляється, по меридіанах, передає цей спазм в шлунок, передає це на підшлункову залозу, і ми можемо відчувати такі симптоми, як діареї, або нам хочеться дуже багато їсти, або навпаки, нас просто відвертає від їжі. Отже, що робити в таких випадках? В китайській медицині є декілька таких способів, як можна допомогти. Отже, цей стан називається в китайській медицині, симптоми П М С, це називається стагнація енергії печінки. І є така унікальний, унікальний трав'яний збір, який вже, якому вже більше тисяч років, і він, власне, назначається для, для власне, печінки, щоб вона в буквальному змісті того слова вона розслаблялася. Тобто оцей накопичений стрес, який накопичився в печінці, вона його просто вона розслаблялася і вивільняла цей стрес. І як наслідок ми будемо почувати себе менш дратівливими і а, можемо уникати, власне, отих симптомів П М С. Тобто це не є, а, треба саме найголовніше зрозуміти, що це не є норма а, мати бути такою дуже дратівливою, а, готовою всіх <laughs> зі всіма посваритися. Це не є норма під час місячних. Це є признаком того, що щось іде не так. І з тим можна справлятися і необхідно справлятися. Отже, перший метод, я вже як сказала, це прийом трав'яних зборів. Є дуже багато прикладів, де жінки, які, власне, мали симптоми П М С, вживали цей трав'яний збір, і вони почувалися менш дратівливими, легше справлялися з, зі стресом, зі стресами і, відповідно, покращувався їхнє самопочуття і настрій. Наступний спосіб – це, власне, є спосіб акупунктури, і є такі дві унікальні точки. Це називається на двох руках. Ось. Ось якщо ми беремо оцей палець вказівний, і а, де він починається на долоні, це є приблизно ось ця середня точечка. Точка називається лінгу, або а, точка товстого кишечника чотири. І разом, коли ми її робимо голковколювання з точкою а, печінка три, яка є між, а, на стопі між великим пальцем і другим пальцем, так само вона є. Я покажу картинку. Коли ми робимо в парі ось ці дві точки, то називається, вони разом називаються чотири ворота. Тобто вони відкривають ті блоковані, блокуючі стани, які заблоковують енергію печінки, і енергія печінки починає вільно протікати по меридіанах, і як результат ми почуваємо себе менше стресованими, або якщо вже трапляється стрес, ми легше можемо з ним справитися. Наступний, а, наступна техніка, як можна собі допомогти, це є вушна акупунктура, моя любима. А, отже, якщо ви не знайомі з вушною акупунктурою, а, трошки розповім, вухо репрезентує наші внутрішні органи. По вуху робиться шикарна діагностика, дуже точна, краще, ніж, ніж М Р Т, краще, ніж У З Д. Деколи ті речі, які ще не можна в силу побачити, в силу того, що вони ще невидимі, для У З Д можна побачити, власне, на вусі. Отже, праве вухо репрезентує нашу праву частину тіла, тобто ті е, е, органи є, які в правій частині тіла будуть е, е, відображені на правому вусі, і ті дисфункції органів будуть відображатися на вусі. Це саме коїться ліва, ліва частина тіла відображається на лівому вусі. Але вухо також можна застосовувати для лікування. А лікування здійснюється ось такими насінинами, які накладають на певні точки. І от я вам зараз розповім протокол, який можна застосовувати самостійно вдома, якщо у нас є, власне, симптоми П М С. Отже, в цей протокол входять такі точки. Це точка Шенмен, ось тут, вона є заспокійлива точка. Це робиться, ті накладаються насінинки на двох вухах, тобто на правому вусі і, відповідно, на лівому. На одну точку можна накладати одну-дві насінинки. Наклали одну-дві насінинки ось тут. Пізніше точка печінки, от таким є для нас маркером ось ця лінія, а це трошки вище, і ось тут точка печінки. Пізніше це називається точка тривожності. Ось вона знаходиться ось тут, одну-дві точки, одну-дві насінинки, як правило, коли ми будемо нажимати, якщо ми схильні бути такими дратівливими, ця, ця точка буде досить такою болісною. Навпроти, позаду цієї точки, це є точка щастя. І ми сюди також накладаємо одну-дві насінинки. Пізніше наступна точка – це є точка, ось воно тут, вона знаходиться тут позаду. Бачите, мочка вуха, це позаду. Точка називається нервовий, нерв, точка нервової такої, нервових систем, субкортекс. Так, і ось, власне, ось ці точки необхідно нажимати, накладати насінини і нажимати п'ять днів, а кожного дня по три рази, приблизно дві хвилинки на кожне вухо. А, і, а, значить, ми це робимо п'ять днів, пізніше ми знімаємо ці насінинки, це шостий-сьомий день, і, і пізніше можна іще раз продовжити і так зробити два-три підходи. І а, внаслідок того ви можете набагато себе краще почувати і більш спокійними, і задоволеними, і менш дратівливими. Взагалі вважається, коли ви схильні а, так, <laughs> такі створювати ситуації, коли лунають такі гострі слова і раптово може розвинутися сварка. І коли ви відчуваєте, що ви не хочете щось говорити погане своїм близьким, але вас несе злість, агресія, вартує нажимати, власне, можна навіть просто своїми кінчиками пальчиків ось цю точку, точку а, тривожності і позаду точку а, be happy, бути щасливим. От просто на двох вухах активно масажуєте. І вже багато пар казали, що коли вони застосовували цю техніку, їх попускало. Тому використовуйте мудрість східної медицини, китайської медицини. Це взагалі неймовірна техніка, тому що і вухо це, знаєте, воно пов'язане з нашими мізками п'ятьму, п'ятьма краніальними нервами. І якщо ви хочете мати доступ до свого мозку, то через вуха це самий короткий спосіб. Тому, будь ласка, використовуйте. Якщо у вас будуть питання по цій темі, або ви хоч зацікавлені в трав'яних зборах, щоб допомогти собі заспокоїти себе, забрати ту дратівливість, будь ласка, звертайтеся, я проваджу індивідуальні сеанси діагностики по вуху і ще іншим чинникам, задаю певні питання з позиції китайської медицини, і я можу для вас створити свій індивідуальний трав'яний збір, який допоможе вирішити вашу проблему. Підписуйтесь, будь ласка, тут все цікаве про китайську медицину для нас і для наших рідних.